Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Слава героям! Україні! Слава!
На Майдані Незалежності розпочинається парад військ. За встановленою традицією парад військ розпочинає група прапороносців з прапором Збройних сил України та прапорами видів Збройних сил України. Ці почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги кожного виду Збройних сил. Символи на прапорах свідчать про вірність священним традиціям захисників нашої вітчизни та готовність стати на захист незалежності.
На Майдані Незалежності рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду парадного розрахунку з тамбур-мажором крокує відмінник навчання віце-сержант Давид Саакян.
До трибуни наближаються наймолодші учасники параду – ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Саме у цьому навчальному закладі юнаки роблять перші кроки до своєї мрії – стати офіцерами. Командує підрозділом, виконуючий обов'язки начальника ліцею, полковник Олександр Бондаренко.
Перед трибуною зведений парадний розрахунок учасників антитерористичної операції. Головною вулицею столиці переможно крокують орденоносці майор Олександр Чулков, старші лейтенанти Іван Бабіч та Дмитро Голосенко. В строю нагороджені відзнаками за військову доблесть підполковник Євген Ялишев, капітан Іван Кушнір. Парадний розрахунок очолює командир 95-ї окремої аеромобільної бригади полковник Михайло Забродський.
На Майдані офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який за роки свого існування підготував більше 7,5 тисяч фахівців. Парадний розрахунок очолює перший заступник начальника університету, заслужений працівник освіти України, професор, генерал-лейтенант Віктор Тарасов.
Майданом Незалежності крокують військовослужбовці окремого Київського орденоносного полку Президента України, гордість сухопутних військ Збройних сил України. В особливий період полк здійснює охорону державних установ, забезпечує заходи за участю глави держави. Командує парадним розрахунком командир полку полковник Сергій Клявлін.
Наближається до трибуни парадний розрахунок Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, який у цьому році відзначає свій сторічний ювілей. На чолі парадного розрахунку начальник інституту, заслужений діяч науки і техніки України, доктор технічних наук, професор, генерал-майор.